Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про ловлю головля на спінінг, вибір спінінга, приманка та техніка лову. Так що буде цікаво, не забувайте підписатись на наш канал та ставити лайк до цього відео. Поїхали, друзі! Головень відноситься до сімейства коропових видів риб і водиться в прісноводних водоймах. Як правило, це річки швидкою або помірною спливом. Його неможливо знайти в ставках або озерах, де відсутня течія, тому спосіб його життя відрізняється від багатьох своїх родичів, в тому числі від коропових. Головень відрізняється серйозним апетитом, при цьому він особливо не перебирає приманками, незалежно від їх походження. Головень вважається всеїдною рибою. При попаданні на гачок приручається вельми гідно, як і більшість коропових видів риб. Це, це відео спрямоване на те, щоб допомогти рибалкам у виборі снасті для лову, а також вибору місця. Головень є жадібною до їжі і ненажерливою рибою. Для його особливості дозволяє організувати полювання на нього протягом всього сезону зі спінінгом в руках. Хоча це зовсім не означає, що клювання стабільне і активне протягом всього сезону. Крім всього іншого, необхідний підбір приманок в залежності від сезону. Як це зробити? Кожен період лову характеризується своїми особливостями. З процесом початку танення льоду починається і процес лову головня. Незважаючи на те, що головень вже підійшов від зими, що в цей період не варто розраховувати на серйозний лов, оскільки його клювання може бути непередбачуваним. До цього моменту вода ще не встигла прогрітися. Чим швидше прогрівається вода, тим більше шансів на відновлення активності клювання головня. У природних річках і озерах цей процес досить тривалий, порівняно з водосховищами, де можливо приплив теплої води. Тому, вирушаючи на риболовлю, слід мати інформацію про те, де вода прогрівається з більшою швидкістю. Як правило, в цей період вода починає прогріватися до обіду, тому вирушати на риболовлю рано немає сенсу. Десь з середини квітня місяця ситуація починає поліпшуватись і головень появляє активність. Починаючи з цього моменту, навіть річ, нічна рибалка може принести відчутні результати. Десь у другій половині травня нереститься оклейка, яку він обожнює і регулярно нею харчується. В цей період він так само охоче бере і штучні приманки. З приходом літа, коли рівень води помірно падає, стоянка головня нескладно вирахувати, тим більше досвідченому спінінгісту. З завершенням літа спінінгісти залишають у спокій головня, оскільки його перевага кардинально змінюється. Хоча досвідчені рибалки це не зупиняє, і при правильних виборах приманком можна завжди бути з уловом. Десь у середині осені починається жор головня. Якщо потрапити на жор, то можна зловити кілька пристойних екземплярів. Взимку можна ловити головня на ділянках вільного від льоду. При цьому потрібно враховувати, що головень переміститься на глибину і дістати його можна тільки з застосуванням глибоких приманок. Головень, тим більше великий, веде себе дуже обережно і знайти його не так просто. Незважаючи на це, є характерні зовнішні ознаки, що вказують на присутність головня.
При цих ознаках повинен знати кожен спінінгіст. Головень для своєї стоянки обирає вельми характерні місця, які як завали, кущі й каміння, що дають укриття в літній період. Крім цього, рослинність має усіяна живністю, яка час від часу падає в воду. Місця акваторій, де є істотні перепади глибин, де протягом переходиться повільне і швидке течію, різні підводні перешкоди у вигляді гребель і дамб, острівці різного походження, глибокі кишені, розташовані поруч з мілинами, де ідеальне місце проживання головня. Іншими словами, місце проживання характеризується такими умовами, які забезпечують можливість сховатися і полювати. Як правило, такі хижаки, як головень і судак, практично мешкають поруч, тільки судак займає більш глибокі місця, а головень більш дрібні. Техніка лову головня може відрізнятися від залежності характеристик місця, вибраного для риболовлі. Головень вимагає вибору особливих оснащень. В даному випадку багато протиріч, які полягають в наступному. По-перше, головень досить обережна риба і похотлива. А по-друге, він мешкає в місцях, які не є легкодоступними. Як правило, для лову головня вибирають ультралайтові спінінги з тестом від семи до десяти грамів. Застосувати більш потужні засоби лову не рекомендується, так як ловля головня передбачає використання дрібних приманок. Крім цього, така снасть дозволяє здійснювати більш тонкі кидки, тим більше, що доведеться закидати в складних місцях. Якщо рибалки здійснюються з дамби або з мосту, то вудилище може бути досить довге – три з половиною — чотири метри. Довге вудилище може зручне, оскільки немає необхідності закидати приманку в місце, де розташована зграя. Головень риба похотлива і відразу ж зреагує на закид, тому доставляти приманку слід за кілька метрів далі. Після цього принада доводиться поряд із зграю головня, що дає більше шансів на успіх. У всякому разі, довжина спінінга два з половиною метрів цілком достатньо, особливо при ловлі з човна. Виходячи з цього, слід звернути увагу на деякі моделі спінінгів, які відповідають даним вимогам, але це ви можете подивитися в інтернеті. Для новачків більш підійде універсальні бюджетні варіанти, друзі, так що не варто походити повз таких моделів. Слід серйозно підходити до вибору оснащення при ловлі головня. Як правило, досвідчені рибалки вибирають не плетену, а монофільну волосінь. Монофільну лісочку він не помічає, а плетенку волосінь його насторожує. І це незважаючи на те, що у плетеній волосінні кращі характеристики. Діаметр монофільної волосінні може становити від нуль чотирнадцяти до шістнадцяти міліметрів при зусиллі на розрив два кілограми і більше, чого цілком вистачає для такого виду риболовлі. Не можна бути як і бюджетні фірмові СВОВ, так і фірмові класу Салмо, які мають низьку залишку пам'яті і відмінно зношуються. На жаль, такі ліски дорого коштують. Враховуючи той факт, що волосінь має невеликий діаметр, то підійдуть котушки розміром дві з половиною тисячі, ну не більше, друзі. Головна умова: котушки повинна мати плавний хід і рівну намотування волосінь. Такими вимогами задовольняє катушки, як Shimano Katana, Катушки з подібними характеристиками випускають і фірми Daiwa. Непогано працює безінерційні катушки Team S, має здатний задній фрикціон і яка призначена для використання тонких лісок. На жаль, традиційна джигова техніка лову не підходить для лову головня, навіть якщо він знаходиться ближче до дна. В холодний період, коли головень йде на глибину, добре працюють глибоководні воблери, які мають велику довжину від шести до семи сантиметрів. На ринку риболовських приманок можна зустріти велику кількість моделей, призначені для лову головня. Незважаючи на його обережність, правильно підібрана приманка здатна спровокувати головня на атаку, пробудивши в нього апетит. З приходом тепла змінюється і поведінка головня. Він починає підніматися у верхні шари води, харчується різними жучками і черв'ячками, які потрапляють у воду. В цей період краще перейти на поверхності воблери з вираженою грою. На мілководі більше підійдуть плаваючі воблери, але не створюючи шуму, так як головень цього не любить. При лову вздовж берегів, а також на ділянках з помірним впливом можна застосувати обертові блешні. Головна умова – це точний закид приманки, яка неодмінно зацікавить хижака. Непогано залучають головня цикади, але вони дуже часто є об'єктом зачепів. Літня ловля головня передбачає використання інших принад, таких як мушки, стримери. Особливо ефективним такий підхід в період, коли спостерігається велика кількість комах, та головень може повністю перейти на харчування комахами. Такі приманки, як попери, не особливо спокушають головня, тому використовування їх краще обмежити, хоча вони непогано ловлять такого хижака, як окунь. Мінлива весняна погода вносить свої корективи у спінінгову риболовлю. При стійкій теплій травневій погоді головень може йти на будь-які приманки, але варто хоч трохи змінитися погоді, і клювання головня стає непередбачуваним. Головень є зграйною рибою, хоча дрібні особини тримаються окремо, а більш великі так само окремо. Якщо знайти зграю великого головня, то можна зловити кілька важких примірників. Головень не боїться брудної води, але вважається за краще знаходитися в чистій воді і обов'язково теплий. При настанні літньої спеки може йти на глибину або триматися в тіні дерев. Найбільш уловистими періодами вважається постепінний жор, коли температура води досягає вісімнадцяти-двадцяти градусів. Спінінгова риболовля – це рибалка, коли спінінг проходить вздовж річки багато кілометрів в пошуках риби, і головень не виняток. Щоб його спіймати на спінінг, спочатку його потрібно знайти. Завжди потрібно бути готовим до того, що доведеться часто міняти приманку, щоб підібрати більш уловисту. Головень клює досить акуратно, тому чутлива снасть не завадить. Природно, що човен є незамінним помічником рибалка, незалежно від того, в яких умовах здійснюється рибалка. За допомогою човна є можливість Обловити такі місця, до яких з берега дістатися просто неможливо. При цьому не потрібно довгих спінінгів, як і далеких закидів. Хоча при лові з човна є певний недолік – це робота на веслах, особливо при наявності сильної течії. Тому ідеальний варіант – це човен з мотором. Непогані результати показує такий метод, як ловля в заброд. При такому засобі головень не лякається рибалки і сміливо йде на атаку приманки. Дуже важливо правильно підібрати екіпірування, яка змогла б захистити спінінгіста від води і комах. Приманку підбирають поменше, а в інших техніках лову місця проживання покльовки такі ж, як і у великих річках. Ну а на цьому, друзі, все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі. Бережіть себе.